Гороскоп на тиждень Скорпіони. Що чекає скорпіонів на роботі, у відносинах і порада скорпіонам на цей тиждень. Значить, на роботі у скорпіонів буде благоприятний тиждень. Хто в пошуку роботи, в того може бути нова робота. Хто працює, то всі задачі, всі проекти, над якими працює скорпіончик, вони будуть успішні, матимуть успіх цього тижня. У відносинах у скорпіончика буде все стабільно, спокійно, без ніяких ексцесів. Якщо ж скорпіон наразі один, то є гарна можливість зустріти нового партнера, з яким будуть стабільні, рівномірні відносини. І порада скорпіонам на цей тиждень – це не ведіться на якісь соблазни, на якісь іскушення, так, потрібно втриматися все-таки, так, не повестися, потрібно відмовитися, обов'язково відмовитися, тому <laughs> намагайтеся тримати себе в руках цього тижня.